Ви говорили своїй матері, що вирвете серце. У мене є такий запис. Скажіть, будь ласка, це не смішно? Чого? Це є запис вашої розмови з матір'ю. Вона нашій редакції цей запис дала. Як вам?
А ще скажіть, будь ласка, скільки вона вам грошей задала? У мене є запис, що вона навіть суддям платила по $1000. У мене теж є ці записи.
То чого так мало? То наші судді більше <laughs> вже та.
Як це так з рідною матір'ю так спілкуватись?
Це ж ви так говорили, що ви вирвете їй
А ви запитайте в
Слухайте,
серце.
рідної
вона.
Ви ж говорили, що вирвете серце.
матері, як вона мені шила шахрайство, і щоб я так само сіла в тюрму від 5 до 8 років.
Ну ви ж казали, що ви вирвете своїй рідній матері серце. В мене є такий запис, і ви це знаєте.
Боже, Боже.
Вона приходила в редакцію.
Ви намагаєтесь мене спровокувати. Браво, молодці,
Чому?
Ні, то якщо цього не
я вам всім похлопаю і скажу,
Чого?
було, ви скажіть, що це брехня.
будь ласка.
Ви скажіть, що це брехня.
Сніжана, скажіть, да, бо в нас є запис. Мати ваша приходила в редакцію і говорила, що чоловік вас там опрацьовує.
От ви зараз все тільки погане, а щось хороше.
А що хороше сказати?
Тільки все погане, молодці, браво, умнічки.
Що хороше?
А що ж хорошого?
Яке? Ваш медіакор двічі писав мене,
Як він погрожував?
О, 33 канал?
заслужену журналістку України, обзивав, що я фашистка і нацистка. Яке хороше слово? Яке хороше? А ви увірвалися в наше журналістське братство з грязними черевиками, не маючи ніякої освіти, не маючи ніяких моральних якостей, і обзивали усіх, і тільки знали, що це писати лайно, писати біля кожного речення купи, вибачте за вислів, лайна писати.
А це не теж, слухайте, ви так говорите, теж про моральні якості, про моральні якості.
Ви так говорите, я не говорю. Ви яке маєте моральне право?
Я теж маю.
Ви на якій підставі вважаєте себе журналістом?
Я вибачаюсь, дозвольте.
На якій підставі?
Ви в державній установі, будь ласка, я вас попрошу, можна цей? Будь ласка, я вас попрошу, можна
Добре, добре, добре.
Дякуємо, дякуємо.
попросити?
Будь ласка,
І вас також, да?
Я дивіться,
чому ваш
Ви